Олечка Сергіївна вже зібрана, вже нафарбована, ми йдемо пішки. Тому сьогодні знімаю все, нічого не вирізаю, як ми йдемо, як ми прийшли, як ми поздравили, як ми сидимо. Все.
Як нам Юрко казав, Ані вічна многая літа.
<laughs> Ну, не...
Щас я так і привітаю.
Мирось, залишай Лего.
Ні, хай я беру.
Та ти ж його загубиш. А ну покажись бусям, який ти в мене красавчик сьогодні. Прическа. Ну, папа в нас завжди гарний.
Мама, Ну я не...
як жених. Біленький.
Да, Особливо я ззаді такой можу зняти На фоні білої футболки чорну спину.
Мирончик. Загорів? Так, шуруємо. Ой, у нас там гіляка упала.
Мам, я себе Попшикаю.
Заберемо. Завтра.
Ти попшикався?
Давай руку, пшикай.
Красавчик. Боже, вітер стих, слава Богу, бо то не можна було встояти. Я й коски заклала, я й мала закладинами йти, але думаю, ні, треба щось закладати, бо вітрисько таке, а губи. Губи зробила. Наколола пущі. Все, я і моя сім'я йдемо на Сабантуй. Та, Мироник? Йдемо до бабулечки, вона там теж Руї хоче щось передати.
Кузя, ти що? Що на іменини до Юри?
Диви, ми стали, він став. Бач, який хитрий.
Хочу м'яско.
Хоче м'яска.
Да.
Гоп-компанія в зборі. Кузя нас догнав. А?
Я не знаю, що там буде Єгор.
Да, Єгорка, Стефанія буде. Тетя Соня. Це зустріч. Оце да, твій Віля і твій Кузя зустрілися, Мирось.
Представляєш ту зажигалочку?
Давай, покажи бабусі, це ти сам склав, да?
Зажигалка із Лего.
Дякую.
Віля, лиш не нападай на нашого Кузю, добре?
Ну, Мирось, ну дивись, якщо там загубиш її, щоб не плакав.
Щоб не плакав тоді, добре? Цим лелекам ще одне гніздо треба будувати збоку. Бо вони вже не поміщаються. Що, синочок? Кузя шпіон, каже, бо йде за нами. Уже запах шашлика чуємо. Чуєш, Миросик? Шашличок.
Чую запах.
Жарене, да?
Чую запах.
Запах. Наші лебединчики вже на місці.
Скільки зеркало, щоб не подзвонили нам, да?
Так, Миросик, бери конверт, доставай Юрі.
А який конверт?
Ну, з грішми, з грішми. Будеш дарувати дідові гроші.
А, і правда.
Поділилися подарком. Що, дурне?
Многая літа.
Ми тепер прикол тягнемо з Юри, бо він, коли вітав Аню, сказав їй: «Вічна й многая літа». Господи.
А, отак, да? Отак, блядь.
Бау. Добрий день!
Вони нічого не сказали.
Добрий день.
Добрий день. І гарний. Ой, ти.
А що, ти думаєш, я тебе не буду знімати?
Спасибо, спасибо.
Дякую.
Кажи, щоб мама не знімала, я б сказав.
Посидиш? Сиди, а я йду буду знімати бабку-кухарку. Мирончик, я твій телефон занесу в кухню. Хто бабка-кухарка? Ну дивись хто. Добрий день, з іменинником вас. Ану, відкривай нам. Відкривай нам. Давай. Все. Ми офіціанти з Софійкою. Боже, стішуйка.
От, що ти розповідаєш? Я думала, ти мені даєш в руку. Так, це мені ще треба. Соню, обережно.
Дякую, помічничок.
Ма, це що таке?
Це салатик із капусточкою. Все. Так. Шашличок. Боже, Софійка, ти така сьогодні гарна. Де це ви такий сарафан взяли, сестра? <laughs> Це той момент, коли я собі замовляю, а воно на мені як на камазі. А добре, що в мене є молодша сестра, то он. Всі подарунки Софійки. Що, ти як на весілля, чуєш?
А ти святий чи сам?
Та там Свєта із Стешею в кухні.
Народився, маю право, кум ще на рік старий став.
Да, а кум он в шортах і в майці ходить.
Да.
18-річна себе строю. Ой, у вас день народження відпало.
Став.
Да, треба приклеїти.
Зараз вчіпимо. Так, що в нас тут?
Що це? А, так.
Лайфхак.
Столик, столик, столик.
А, і потім покласти сюди, да?
Це я так поняв, що мама хоче, да, типу, тако зробити.
Да.
Давай, давай, що там воно?
Та ми зараз будемо переробляти.
Давай вчіпимо цей з днем народження.
Birthday, birthday, birthday.
Да.
Давай, що тут?
Отаку.
Там воно на двосторонньому скотчі.
А може ми зараз знайдемо якусь цю?
А де воно? Тут того було.
А воно клеїться до цього, Діма, просто.
Ось того бачу, да, он тут того.
Ось того.
Ось того.
Ось того.
А, ось того воно таке було. Отако ми ще тако зробимо.
Ну давай. Лиш таку просто впрись хорошо.
І там двойний. Що там скотч?
Ну все, прийшли. О, Мирон уже в погріб десь милиться. А ви вчора не сказали, що ви раніше приїхали?
Бо ми ж були в завалі тому, та й, коротше, Єгор голодний, всі діла.
Угу.
Ой, цьому Гайворон. Та я кажу кумові, поки всіки ти шашлик жариш. Він каже, в 6 починаю.
Угу.
Та й там і так опоздали.
На.
Угу.
Кума, ну ти своїми руками, наверное, скидай.
Ясно. А ну вже в лавашик закутали.
А, щось тут зробили трохи не так. Ну ладно.
Ну нічого, накриєш кришечку і все буде добре.
А тут у вас ціла база.
Кришку ти вже не накриєш.
База?
Тут хіба такою.
Апаратура.
Як це,
Що, будемо танцювати?
Співати будеш?
А я,
як хінкалі закрутив.
Ану співай. Щастя, здоров'я.
Мама, вообще-то я хочу танцювати.
Нічого собі, Мирон! Відколи це ти полюбив танцювати?
Просто я завтра полюбив.
Завтра полюбив? Ясно, якби.
Мам, дивися, що прийде.
Ви сьогодні на джинсах всі. І ви як зговарювалися з моїм Мироном. Да?
А одинаково, одинаково ж.
Сміхотушка. Да, лиш без сердець в тебе, да?
Ну да.
<laughs> Не хватало. Бачиш, як ти катаєшся? Дуже по-модньому. У нас вже більше, веселіше. Зараз ще гості прийдуть. Це ми просто дуже пунктуальні. Поросюки і лебединчики дуже пунктуальні, як завжди. Кожний помічник відкриває нам шворочку ту. Ще несемо. Перчик начинений. Так, дякую, дякую, мужчина, дякую. Багато, щоб ми музику переговорили.
19:09.
О, все, ми вже тут сидимо, сидимо під кухнею.
А я ще не за столом.
Давай, папа, відкриє.
Хто там вийшов?
Будеш їсти?
Опа, це Юрій, я хотів сказати Юрій, що він його забрав, бо буде біда.
Зараз я вижив щось.
<laughs> Да? Хай буде біда, буде мокрий.
О, Мирон, ти ж мав у кухні бути.
А я
Солоденьке щось?
Передумав.
Щось солоденьке?
подумав, подумав. А я подумав, подумав.
Які в тебе модняві штани з сердечками.
Я на двір.
Вже бачить мене і зразу хоче танцювати, так? Стефанія! Давай тако полибаємося на камеру. Хто там прибіг? То Мирон там бігає. Тебе вже носик зажив, красопета.
Вже розбила, вже сильно.
Да? Вже й розбив.
Я знайшла якусь дирку там.
Яку дирку? Бач, кавалер роздівається.
Надо було все ще помити.
Ми щось всі в білому сьогодні. Єгорка в білому. Будь здоровий! Будь здоровий!
Дякую, дякую.
Що ти кажеш?
А і так.
Давай ручку танцювати будемо. Та-та-та-та. Тупи, тупи, тупи. Ага, ти не хочеш танцювати так.
Та я не дурна, каже, ногами своїми танцювати. Каже, я люблю.
Танцюй. Та-та-та-та-та-та. Та-на-на-на-на-на-на. Вона на камеру не танцює. Нема. За стіл ніхто не садовить.
А ми поїсти та й додому збиратися. Будем, я ж маю сили тебе крутити тобою.
Привіт. Ти теж мене не... Да, я теж.
Ти теж?
Нове дерево.
Угу.
О, то давай додому його заберемо.
Бачиш, поки не врожай.
Да. Засуха.
А то Юра якраз його перед днем народження убрав уже.
Мама, в смислі, у нас таке виросте.
Виросте? А, ну все, хорошо, не забираємо. Боже, Анюта красотка.
Давай, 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 давай.
Штанішки трошечки не по плану.
Давай, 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 давай.
А ніхто не бачить. Там і не видно.
Так, кажіть, хто буде шампунське пити?
Я.
Ага. Юля, ти будеш щось крепше, да?
Мені там підписники пишуть: Оля, менше шампанського. Думаю, а я що, заливаюся десь? Я вже наминаю, у мене тут шашличок, салатика. Діма, говори, бо треба сьогодні щось влог розказувати.
Та й ти де, кум сидить? Тут?
Мені минут 40 треба назнімати.
Сідай тут, а я сяду тут, а не це. Тут, і я тут.
<laughs> Діма сьогодні не говоращий.
Не можу, язик затерп.
Так, буду їсти шашличок такий.
Що це я обляпався?
Боже, який м'ягенький шашлик. Дядько.
А я ростив цього кабана, да?
Я його лиш жарив, бля.
Що вона малювала?
А, добрий день, як ви час?
А, куме прийшли, куме прийшли.
Добрий день.
Доброго дня.
А в мене теж подарки. Тоже подарки.
Присаджуйтесь.
Проходьте, присідайте. Галя, аж сюди.
Кажи, бо я хочу
Да, вип'ємо за мого чоловіка, за золотого мого чоловіка. Щоб був нам здоровий, бо він надо не лиш нам, бачить всім нашим кумам, дівчатам. Розвів горіх. Диви, ну. Слухняним, щоб був.
Тихо, тихо, тихо.
Щас буде мама Люба цілювала.
Хай вас зять буде щасливий, здоровий, багатий. Раді вас бачити. Присаджуйтесь.
Дякуємо, Юрчику, що ти в нас є такий людяний, все знаєш.
Я вже коли вип'ю, я потім скажу.
Ти заспіваєш, мабуть.
Ну, звісно. Ще затанцюю.
Трошки, да, то був трошки метушився, не мав
Юрка, наверное, десь так само.
От бачите, вже третій.
Хто заглядає, той попадає в об'єктив.
Я не дивлюся. Так, які у вас є?
Ой, дядько завалив сьогодні цей ганок.
Дерево сховаєте, то нормально.
Хто перший прийшов,
Я кипішу, ще чуть-чуть, трошки.
Хто перший прийшов, той займає фартові місця.
Пунктуальність це
Вже тиждень цей вітер.
А ну тулися до мене. Тулися до мене.
Ну, як чарівний хорік у нього, ну, диви. Кум, ну давай вместе сходимо туди.
Да, ми не вийдемо, бляха.
Може, такого взяв, такого жінку, таку.
Давай, давай, поставлю, щоб помішало.
Неплохий ліфт.
Додому.
Він грузовий чи такий пасажирський?
А коли ми будемо
А Єгор що робить? Танцювати? Ще трошки.
Провірає, щоб ноги.
Білу зажигалку.
Не бачила. 38! 38!
Це я в цьому це перший раз, це ж
А мам, я піду.
Ідеш танцювати? Давай.
Ні,
Вася, Вася. Як ти діло?
Покажи Морозу привіт, покажи.
Я не знаю, в мене кроме тещина праздника.
Ну да, я що так.
Моросик у нас з дівчатами знімає на відео.
Так, сейчас, сниму, сниму.
Дивись, там пеньок. Так, Мирон, ну що такі великі, що ти так далеко відходиш?
Так, все.
Все, гайда.
Так. Так, так. Так, вот тут десь. Ну, значить.
Так, значит, тут Егор.
Дай телефон, будь ласка.
Так, хорошо.
Юра! Весь салат.
Аврора стайл.
Всі салати, все вже тут саме.
Ми їмо тепер з тої сторони.
Ага, давай, кум.
Воно все вийде.
Та все нормально.
Юра, були б голодні, їли.
Я можу перцем поділитися.
Добре, що шашлик, я бачу, що там, блядь, я.
Я цей борщ їсти не буду. Ну, ніхуя собі коріш, то що.
Я шампанське з цими.
З конфеті.
Повірив у себе.
Через зуби сюди. Нормально проходить.
Шашличок у нас гарний, накритий.
І там все гарно, а тут не.
Ні, ну тут теж трошки попало.
Гламурно.
Нормально.
Ні, дути не надо.
Сидиш такий щось. Ну, вроді би, все вже. А сухарик.
Присядь, кума, присядь.
Ви на самі найкращі.
Спасибо, що приїхали.
Так, це вже на коня.
Що?
Коня до мене приїхав.